Дякую, мої дорогенькі. Мені день народження тільки в червні, а вже приходять посилки. Вітання від моїх найкращих, найкращих підписників. Ось і ось, і ще три посилочки. Дивимося, Марина. Від гарної Марини красуні. Достойної красуні, така, що ого-го. Дякую, моя дорога. Ну, це горіхи, пам'ятаєш, я тут брала такі? Це дуже, я забула, як він називається. Тут ключик такий йде, і відкрив. А, ось ключик. Ну, це не реклама, а це повага і увага до відьмусі Ягусі. Так, ух ти, це класне, це без цукра, кстати. Далі сюди насвічуємо. Так, далі. Щось дуже-дуже смачне печиво 100 вегетаріанське. Клас, без жирів. Дякую, вона вже знає, що мені таке треба присилати. Макарони вже готувала такі, вона прислала. Дуже смачно, дуже-дуже. Дякую, моя красунечка. Так, це теж дуже смачне. Ух ти, халва. Турецька халва. Дякую. Так, зараз. Котики чекають ящика. Тут насвічуйте, оператор, і тут щось таке. Зараз дивимося. Клас. Не знаю, що це. А, шоколадний мед. Перший раз таке бачу, дівчата. Соколики, ластівочки. Зараз ще буду відкривати одну посилочку. Тут іще три доставляють. Моя красуня, я зараз скажу, откуда вона, з якого місця. Зараз, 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 хвилиночку. Так, Марина. Ага, із Жашківа. Дякую, моя дорога, за вашу увагу, за повагу. Я дуже старалась для вас, все зробила так, як потрібно. Ну, ви знаєте, як я берусь за діло, то вже це буде на 100%. Так, я позже потім пізніше напишу. Дякую за вітання, дякую, щиро обіймаю. Завжди розраховуйте на мою допомогу, завжди. Ви знаєте, і вдень, і вночі ваша відьмуся Ягуся завжди на зв'язку для тих, кому потрібна допомога. Мариночка, ви мій друг. Дякую, щиро обіймаю.